Привіт, друже! Зібрав для тебе і твоїх друзів невеличкі поради для гри в Dune. Намагався зробити список порад якомога лаконічнішим, щоб сильно не загружати голову, але все ще корисним. Поради будуть не в стилі «збирай ресурси, бігай вліво-вправо». Ні, я теж сам розказую своїм друзям, а також часто нагадую собі. А тому вони виведені на практиці, перевірені і юзабельні. Вони мають бути корисними як для повного новачка, щоб зрозуміти, що до чого, так і для гравця з досвідом, щоб звертатися до цих порад, якщо випадково вилетіло щось з голови. А тому клич друзів, бери пиво з прянощами і до діла. Пройди першу локацію і усі квести в ній. На початку гри тебе заспавнить в локації, котра потрібна лише для початкових квестів. Ти можеш сказати, то навіщо мені в ній тинатися, якщо я можу відразу пройти далі і не паритись? Відповідь проста. Якщо ти не виконаєш усі квести в зоні на початку, то доведеться повертатися в неї пізніше. А це, повір мені, набагато муторніше, ніж відразу все зробити. Також в цій зоні є єдиний P V E корабель. Я за час гри P V P на цих кораблях не мав, але корисно, якщо на твоєму сервері є недо ПВПшери, котрі грають, щоб чисто вбивати когось. Та й сам біг по локації безпечно познайомить тебе з основними моментами. Хробак тут не дуже агресивний, локації розташовані близько одна до одної, а тому, щоб не отримати brain lag, рекомендую все ж таки її повивчати. Повністю закрий сюжетні місії фріменів. Ці місії – це сім печер, які треба знайти, і в них пройти невеличкі головоломки. Нічого складного в них нема, крім того, що печери розкидані по всій мапі. Так, пересуватися на початку складно, особливо якщо врахувати страх померти від черв'яка, але ти швидко звикнеш до цього і адаптуєшся до інших складнощів. Я б навіть назвав цей квест вступ до Dune. За час проходження якраз познайомишся з ландшафтом, з ворогами, з небезпеками, що тебе чекають. Виконавши усі квести з цієї лінії, тобі відкриється багато предметів, в тому числі чавилка фріменів, а двадцять п'ять літрів води за годину на дорозі не валяються. Та й взагалі цей квест непогано показує тобі мапу гри і її можливості. Не нехтуй квестами. Часто квести можуть виглядати мутно і нецікаво, але, по-перше, нагорода в них часто вартує того, а по-друге, багато квестів відкривають нові можливості або дозволяють по-іншому глянути на гру. При тому квести є різні, ніхто не змушує тебе чистити локи, якщо тобі легше і приємніше занести якийсь шмот. Виконання квестів, окрім звичайної нагороди, дозволить тобі підняти рівень фракції, а це дає можливість купувати у фракційного торговця предмети, в тому числі частини для розвідувального орнітоптера. Транспорт – це не проблема. На першій лоці тобі доведеться скрафтити його власноруч, але починаючи з другої ти можеш знайти точки інтересу зі спавном байків, а ще далі будуть місця зі спавном багів. Тір деталей заспавненого транспорту, звичайно, буде нульовий, але це краще, ніж нічого. Плюс економить тобі багато часу, оскільки якщо треба баги виключно для різака, то отримавши повний працюючий, нехай і брухтовий баги, тобі лишається тільки скрафтити і поставити різак, а потім можна їздити і лутати.
Не чекай орнітоптера. Так, на повітряному транспорті пересуватися дуже легко і приємно, але не треба його чекати, щоб відкрити усю мапу. Вивчай, досліджуй, розвідуй. Після другої зони починається гірська місцевість, взагалі без хробака, а тому ризик бути ним з'їденим нульовий. Ба більше, пересуваючись пішки або на наземному транспорті, тобі легше буде заспотити цікаві місця і вивчити зону. Взагалі, я рекомендую використовувати повітряний транспорт для швидкого і легкого доступу до вже відомих місць. Наприклад, якщо треба дібратися до першої локації, щоб відвідати тренера, то їхати через усю мапу дурня, а так можна легко по прямій дібратися до неї. Вивчай геймплейні можливості і юзай їх. Наведу приклад, щоб було зрозуміло. У грі ти збираєш транспорт по частинам. Скрафтив частину на верстакі, зробив паяльник і почав його збирати. Але окрім цього є ще сейвілка транспорту. Вона забирає твій транспорт в себе, а при потребі ти можеш його швидко виплюнути. І здавалося б, ой, як чудово і легко. Але збирати можна тільки мотик і розвідувальний орнітоптер. Ба більше, тільки якщо їх сховище пусте. Навіщо ж тоді вона потрібна? Дві must-have, must-know речі. Забрати транспорт з собою, коли піднімаєшся на рельєф вище, гори, стінка тощо, і щоб сейвити його від сонця. Оскільки в грі тінь і сонце рухаються, то заникавши мотик у, на перший погляд, сейвовому місці, потім виявляється, що він грівся стояв. Варто додати, що хоча стирити інші гравці в тебе його не можуть, вони можуть своїм транспортом штовхати твій і, наприклад, закинути його у пісок з хробаком, де другий жере мотик, а тому сейвити потрібно. До речі, транспорт в Dune не отримує хітов від коліжена, а тому можеш безпечно стрибати з гор вниз прямо на мотику, йому нічого не буде. Те ж саме стосується і інших видів транспорта. А ось ще один приклад достатньо цікавий. В грі неможливо вмерти від падіння. Ну типу, взагалі, у тебе буде падати Х П при падінні, частіше всього при падінні з великої висоти Х П впаде до одного, до нуля впаде, якщо падати будеш часто і підряд, але і тоді це не кінець. Якщо нема спраги, то ти можеш підняти себе, затиснувши потрібну кнопку. А це дуже корисно при вивченні каньйону. Просто падай і погнав. Шкода, що не можна так же легко вибратися з нього. Збирай усе, але думай. В інтернеті багато порад, які кажуть, збирай абсолютно усі ресурси. Вона частково правдива, але у тебе є ліміт по клітинкам по вазі. Перші годин п'ять дійсно можеш збирати усе підряд, але потім рекомендую вивчити, які ресурси тобі потрібні і де їх брати ефективно. А також не нехтуй дропом ресів і сховищем транспорту, бо на усі реси місця не вистачить і краще мати план і запасний план. Досліджуй креслення для стабільного крафту, а купуй предмети на аукціоні для швидкого бусту. Дійсно, маючи можливість крафтити high-tier шмот, грати стає легше, але gap між першим рівнем і четвертим може бути затратним по часу. Щоб якось це виправити, я рекомендую тобі накопити грошей і відправитись з торгового посту до хабу. Що хаб атридів, що харконенів має однаковий функціонал, тому тут без різниці.
В хабах є аукціон, де гравці продають шмотки, реси тощо. На нових серверах цим може бути трохи важко, оскільки ще не всі готові віддавати свій різак четвертого тіру, але через днів п'ять на ринку можна буде знайти потрібні предмети по приємним цінам. Ба більше, саме аукціон може бути основним джерелом прибутку. Продавати там можна абсолютно все – від каміння до унікальних креслень і транспорту. Купувати, до речі, теж можна, але це вже питання ціни. Базу треба переносити. На відміну від звичайних виживачів, в Dune тобі не потрібно будувати одну базу і її розширювати. Я скажу більше, якщо ти прив'яжешся до однієї бази, то згодом гра почне тебе легенько карати за це. Суть в тому, що на різних етапах у гравця виникають різні потреби. На початку потребами виступає абсолютно усе. Будь-який ресурс, будь-яке місце, але згодом з'являються мідні предмети, і гравцю треба знайти місце для бази зі спавном міді, потім йде залізо, сталь тощо, а тому гарантовано ідеального місця для бази нема. Можу порадити місце, де сам живу, тут є мідь, залізо, вуглець, поряд точка інтересу і багато роси, але щоб зібрати кристали, потрібно їхати чорт зна куди. І от виникає питання, а чи зручна ця база? Насправді відповідь виходить зі сховища мого баги, яке я поки що не скрафтив. Якщо можна буде завантажити десять стаків баги і повернутись, то база дійсно гарна, але чи це зручно мені буде робити? Покаже час. Або ж можна перенести цю базу через пісок до гір, проте там мало міді, а тому доведеться їздити до старого місця. Скіли – це, звичайно, добре, але бойові для П В П. Коли я тільки робив персонажа, то думав, що якась граната або дамаг спел буде корисним і приємним. Проте я відмовився від них в сторону скілів на мобільність, і тоді я зробив найкраще рішення у грі. На самому початку і для комфортної П В Е гри тобі потрібно два спели – крюк-кошка і біг Бене Гесерит. Ці спели в якомусь сенсі замінять тобі транспорт, що дуже-дуже зручно. Крюк-кошка взагалі дозволяє не паритись і через гори, і просто залітати на них. А біг дозволить швидко долати великі дистанції. Так, це не мега-супер-пупер імба, але вона дуже сильно полегшує душні моменти геймплею. Також корисним для звичайної гри виступають усі спели планетолога. Бусти на то, бусти на сьо приємно. Ну а бойові, хоча й мають велику варіативність, все-таки краще відкривати пізніше. Спели на мобільність будуть корисні як мінімум тому, що до тренерів інших класів все одно треба буде якось дістатися. А за цей час і рівень апнеться, і стиль гри з'явиться, і розуміння, що саме тобі треба і потрібно. Не читай повноцінні гайди. Парадокс? Ні. Я говорю зараз про повноцінні гайди з детальними описами тих чи інших речей. Так, мати додаткову інформацію про гру приємно, особливо враховуючи нюанси сьогодення. Часу і так нема, з тривогами і тих п'яти хвилин нема, щоб пограти. Але не лишай себе задоволення вивчити або дізнатися щось самостійно. Ця гра буквально гра про дослідження, адаптацію і оптимізацію. Якщо ти прочитаєш детальний гайд на тему «Найкраще місце для бази», і якщо те місце дійсно буде найкращим, то ти ніколи не навчишся аналізувати місцевість, придумувати, як зробити там базу, адаптувати свої ідеї під реальність. Та про що я кажу? Якщо ти зробиш базу по гайду, то ти не відкриєш для себе навіть самої мапи, бо тобі вже все розжували і сказали, де норма, де ні. Ще раз, гра про вивчення і дослідження, то вивчай і досліджуй.
Ну, я думаю, для початку цього вистачить. Якісь базові моменти гра сама розкаже, а щось більш просунуте буде потребувати цих знань, в тому чи іншому плані. Сподіваюся, що тобі і твоїм друзям ці поради будуть корисними, бо якби я знав декілька з них на початку, гра б заграла новими фарбами з перших годин. Ну, в цілому це все. Піду відсипатися після тривог, збирати нові ідеї і поради, а також думати про те, як у тебе все вийшло. Дякую за перегляд, з тобою був Протівіт. Пиши в коментах, які поради є у тебе, підписуйся, щоб не пропустити нові ролики, і став лайк, якщо тебе заїбала русня.